Страхування врожаю сільськогосподарських культур. Обов'язкове страхування врожаю сільськогосподарських культур і багаторічних насаджень державними сільськогосподарськими підприємствами, врожаю зернових культур і цукрових буряків сільськогосподарськими підприємствами всіх форм власності проводиться з метою гарантування економічної та продовольчої бази держави, створення сприятливих умов для розвитку аграрного сектора економіки, захисту інтересів сільськогосподарських підприємств. Суб'єктами обов'язкового страхування є страхувальники, державні сільськогосподарські підприємства щодо врожаю сільськогосподарських культур і багаторічних насаджень та сільськогосподарські підприємства всіх форм власності щодо врожаю зернових культур і цукрових буряків. Страховики – юридичні особи, резиденти України, які отримали в установленому порядку ліцензію на проведення цього виду обов'язкового страхування. Об'єктом обов'язкового страхування є майнові інтереси сільськогосподарських підприємств, що не суперечить законодавству. До страхових ризиків, на випадок яких проводиться обов'язкове страхування, належать: град – вид атмосферних опадів, що являє собою льодяні утворення розміром від дрібної горошини і більші, які випадають влітку із зливовим дощем або під час грози і викликає загибель або пошкодження сільськогосподарських культур. Удар блискавки, спрямований в наземні об'єкти розряд атмосферної електрики, що викликає запалення, пошкодження або повне знищення посівів сільськогосподарських культур. Землетрус – коливання земної кори, що викликають розломи, зсуви. Земельний або земельно-водний сель – потік ґрунту або муловий потік, що відбувається під час рясних опадів. Пожежа, крім лісових пожеж, неконтрольований процес горіння, що супроводжується знищенням посівів сільськогосподарських культур в результаті дії вогню. Буря, ураган, буран. Сильний тривалий вітер вище дев'яти балів за шкалою Бофорта і швидкістю понад двадцять метрів за секунду, з дощем, снігом або без них, що викликає загибель або пошкодження сільськогосподарських культур. Злива, повінь, паводок, надлишок вологи, рясні опади, інтенсивне танення снігу, що викликає застоювання води на полях і як наслідок загибель рослин. Засухи – загибель та пошкодження рослин внаслідок тривалого дефіциту опадів при підвищеному температурному режимі у теплий період року.
Епіфітотійний розвиток хвороб рослин, масове розповсюдження хвороб рослин, що викликаються паразитичними збудниками, кваліфіковане Державною станцією захисту рослин як епіфітотія. На страхування приймається майбутній врожай наступних сільськогосподарських культур: пшениці, жита, суміші пшениці та жита, ячменю, вівса, кукурудзи, соєвих бобів, льону, ріпаку, соняшнику, хмелю, цукрових буряків. Не підлягає обов'язковому страхуванню врожай природних сінокосів і пасовищ, сільськогосподарських культур, що посіяне на зелене добриво, сільськогосподарських культур, що висівались понад три роки і жодного разу сільськогосподарські підприємства не одержували врожаю, підпокривних та безпокривних багаторічних трав, посівів та багаторічних насаджень плодоносного віку, які не розміщені в зоні офіційного землевпорядкування. Страхова сума визначається як вартість майбутнього врожаю шляхом множення вартості одного центнера врожаю відповідної сільськогосподарської продукції на площу посівів та середню врожайність у господарстві або районі за попередні п'ять років. Це ціна узгодженої страхувальником метричної одиниці врожаю застрахованої сільськогосподарської культури в гривнях. С. Площа сільськогосподарської культури, яка приймається на страхування, в гектарах. В. Середнє. Середня урожайність сільськогосподарської культури в господарстві або районі за попередні п'ять років. У разі, коли страхувальник вирощує культуру менше, ніж три роки, у розрахунок вартості врожаю береться планова врожайність на поточний рік, але не вище, ніж середня врожайність у районі за останній рік. Розмір страхового платежу, який підлягає внесенню за договором обов'язкового страхування, визначається шляхом множення страхової суми на страховий тариф та відсоток страхового покриття. Страховий тариф залежить від розміру обраної франшизи по кожній культурі і знаходиться в межах чотирьох-восьми відсотків від розміру страхової суми. Загальним збитком є втрата застрахованого врожаю сільськогосподарських культур і багаторічних насаджень, що виникла внаслідок настання страхового випадку. Загальний збиток обчислюється шляхом множення різниці між врожайністю з гектара, визначеною в договорі страхування, з урахуванням розміру страхового покриття, та фактичною врожайністю з гектара в поточному році на площу посіву та ціну, визначену в договорі страхування. Договори страхування майбутнього врожаю сільськогосподарських культур укладаються на підставі письмової заяви страхувальника про намір укласти договір, акту огляду посівів сільськогосподарських культур, Довідки про середню врожайність сільськогосподарських культур, що приймаються на страхування в господарстві або районі за останні п'ять років. Карти схеми посіву, висаджування та вирощування сільськогосподарської культури. Технологічні карти вирощування сільськогосподарської культури. Інших документів, наданих у разі необхідності на запит страховика. Договір обов'язкового страхування набирає чинності з моменту внесення страхувальником суми страхових платежів та діє пропорційно сплаченим страховим платежам до кінця терміну збирання врожаю. Страховик має право відмовити у виплаті страхового відшкодування у разі впливу ядерного вибуху, техногенних аварій, будь-якого забруднення або зараження навколишнього середовища, військових дій, а також маневрів чи інших військових заходів, народних заворушень чи страйків, терористичних актів, вилучення або знищення застрахованого майна за розпорядженням державних органів, подання страхувальником свідомо неправдивих відомостей про об'єкт страхування або про факт страхового випадку, отримання страхувальником повного відшкодування збитків за майновим страхуванням від особи, винної у їх заподіянні, порушення страхувальником агротехнічних вимог до вирощування сільськогосподарської культури та правил протипожежної безпеки, інших випадків, передбачених законодавством. Відмова страховика у виплаті страхового відшкодування може бути оскаржена страхувальником у судовому порядку.